Пишний цвіт. У стривоженому просторі розтинаються світи. Ти стоїш за тими світами. Ти зорово і нестримно важливий для мене. Відкинь той камінь, що висить на моїх грудях, бо я тебе кохаю. Перегорни завісу на світанок, аби скупатися з тобою у сонячному промінні. Приверзлося мені, що ми з тобою вже не разом, і здогад вистелив самісіньке оскліле серце ні. У зримо віднайденому просторі, де існуєш лише ти і я, прив'яжу невидиму нитку до твого серця, аби мене не відпускав, аби я світилася у центрі твого світу, аби яскрава, як діамант, осяювала твій шлях. На припорошених сходах твого і мого шляху я вив'яжу наші імена, аби не забувати, чого вартує наше я. Я ніжно-ніжно зчеплю невидимим цілунком сьогодення, де існує тільки зараз, а далі крізь скуті ланцюги проросте зерно кохання пишним цвітом.